Мої вітання, друзі. Ліхтарик. Називається він Vaeltaja. Привезений з Фінляндії, коштував двадцять євро аж, і він не працює. Є кнопка зверху, знизу роз'ємчик для зарядки. Давайте спробуємо під'єднати мікро ю ес бі. Так, під'єднуємо. По ватметру я нічого не бачу, нічого не споживає і підсвітка, мабуть, не світить, хоча повинна світити. Так, роз'єм у нас трішечки розбитий, як ви бачите, тут уже хтось розбирав щось, якась резинка раком стоїть. Так, плюс-мінус, десь тут батарейка повинна бути, акумулятор. Давайте відчинимо, поки подивимося, що тут стоїть. Так, і тут стоїть Байлонг, мабуть. Так, дві двісті якийсь, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Такий цікавий, за <laughs> двадцять євро ліхтар стоїть, а коштує батарейка така цікава. Так, будемо далі розбирати, мабуть, оце потрібно викрутити. Так, щось тут у нас висипається, вивалюється. О, а тут уже начудили. Начудили конкретно. На що це сюди лазить, як, як не розуміється? Ну це, це просто триндець. Так, що це у нас відірвано? Щось, шматок плати. А, оце воно підпаюється, так. Роз'єм теж тут щось насоплячено. В общем, так, тут лінза раком стоїть. А, вона вже відірвана навіть. Бачимо, да? Так, це в сторону. Це теж відірвали. Да, світлодіод зірваний, як ви бачите. Ай-яй-яй. Що ж ви робите, люди добрі, а? Ну не розуміюся на цьому. Ну навіщо лізти сюди? Конденсатор он раком стоїть якийсь. Що тут можна було паяти? Якщо ти баран, то чого його сюди лізти? Ладно, зараз буду відпаювати оцю частинку. Тут я не знаю, що робити. Буду відпаювати, добиратися і щось відновлювати. Міняти, звісно, кристал, ну, світлодіод. Розбиратися, що та як. Так, друзі, трішечки роздивився в лупу, замітив, що міняли цю мікросхему. Це, похоже, ел те шка сімнадцята з зарядом зв'язана, але світлодіодів я не бачу, можливо, і не вона, можливо, помиляюся.
Тому буду зараз, оце у нас сама мікросхемка перемикання режимів, польовичок і теж польовичок, два польовичка. Ладно, будемо далі щось робити. Так, значить, плату я дістав. Давайте виявимо, що це за мікросхемка стоїть. Палицею, змоченою спиртом, все вичищаємо. І подивимося. До речі, тут все розписано. B плюс, B мінус, кнопка і світлодіод. Поки що відмиваємо, дивимося, що це за контролер такий. Так, роздивився я. Значить, тут надпись у нас два D L F. Я ще не знаю, що це таке, тому буду розбиратися. Не знаю, чи вижив сам контролер перемикання режимів. Тобто будемо займатися на алюмінієвій підложці, як ви бачите, все. І терможувачка для передачі тепла. Ось така справа. Так, запаяв я батарейку, акумулятор від одноразки. Давайте заміряємо зараз, яка тут напруга у нас. три і вісім вольта. І спробуємо під'єднати. Ага, і в нас є п'ятсот вісімдесят міліампер. Давайте подивимося, чи в нас відбувається заряд. Так, три вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять. Так, заряд є. Світлодіода я не бачу, але він, він знаходиться ось тут. Тут кнопка і, світло, і світлодіод знаходиться, а можливо двохкольоровий. Не працював він, бо не заряд не брав від того, що у нас був відірваний оцей синій дріт. Це від, від батарейки, мабуть. Да, мабуть, це да, B мінус або B плюс, він був відірваний. Ну, світлодіод, звісно, теж відірваний. Так, як режими провірити, я зараз, ну, треба світлодіод спочатку поміняти, а потім уже робити щось далі. Знімаю зараз живлення і буду міняти світлодіод. Дістав я світлодіоди, які в мене були, але я не знаю, які ставити сюди. Тут лінза була така, корпус отакого плану. У мене є п'ять ват, десять ват і двадцятиватний. Це явно не піде. Десятку я сюди, мабуть, не поставлю, тому, мабуть, п'ятиватний буду ставити. Зараз ставлю на підложку, відпаюю залишки діода. Буду пробувати. Так, шановні, замінив я світлодіод п'ятиватний, далі вичислив, де тут перемикання, де світлодіоди. Для активації нам потрібно замкнути оці два контакти короткочасно. І бачите, світлодіод працює. Так, потужність Не потужність, а режими міняється сто відсотків, п'ятдесят, тридцять, мерехтіння і ще миготіння. Все, вимикання. Так, насліпило, тепер нічого не бачу. Все, з цим все добре. Далі буду відновлювати, ось тут у нас іде мінусова, мабуть, вона тут відломана. Оця частина. Якось буду зараз добиратися. Це від контакти від батареї B плюс B мінус. Як вони тут реалізовані, я не бачу. Як його розібрати, то я знаю. Ну, зараз буду якось добиратися і, і мабуть, збирати. Так, шановні, значить, закріпив я плату, посадив її на е, термоклей. Значить, тут уцепився, де були зломані контактори, це площадочки у нас з самих батарей. Вцепився, запаявся. Давайте спробуємо вставити акумулятор. Так, полярність зберігаємо. Тут, до речі, написано плюс-мінус. Вмикаємо. Так, о, є. Працює. Так, другий режим. Все працює. Давайте перевіримо ще зарядочку, чи заряджається. Так, є. О, світиться світлодіод. І все заряджається. п'ятсот дев'яносто міліампер, шістсот міліампер. Вдувається в батарею. Тепер буду далі збирати і перевіримо вже в зібраному стані. Так, друзі, ліхтарик я зібрав вже повністю. Все на своїх місцях. Перевіряємо. Все працює. Далі дозаряджаю, перевіряю, тестую і віддаю власнику. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.